Принаймні раз у житті кожен з нас задивлявся на красу рідного краю. Дивовижні лани, гори та ліси змушують знову і знову закохуватись в Україну. Наш дім найпрекрасніший у світі, і доказів тому безліч. Тому захист України для нас найперший пріоритет. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. У Кременчуці 1 квітня завершився опалювальний сезон. Проте мешканці лівобережжя не закінчують платити за тепло. На правому березі такої проблеми немає. Як так сталося та хто в цьому винен, дивіться далі.
Мешканці лівобережжя отримуватимуть захмарні платіжки за опалення навіть влітку. Через те, що керівники Полтава Теплоенерго та більшість депутатів Полтавської обласної ради продовжують застосовувати підвищені тарифи до кременчужан, платити доведеться навіть влітку. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Мер Кременчука вимагає від обласної ради та комунального підприємства Полтава Теплоенерго виконати вимоги закону про мораторій на підвищення тарифів і повернути людям усі несправедливо стягнені кошти. Міська влада має наміри продовжувати в судовому порядку боротись за права мешканців лівобережжя, оскільки містяни, котрі проживають на правому березі, є абонентами нашого кременчуцького підприємства «Теплоенерго», і вони платять за тепло лише в опалювальний сезон та за адекватними тарифами. Сподіваємось, що судова система прийме рішення на користь народу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Полював на Хімарс, отримає довічне ув'язнення. СБУ завершила досудове розслідування стосовно куратора від ФСБ РФ, який зливав ворогові координати розташування комплексів протиповітряної оборони та реактивних систем.
Слідчі СБУ закінчили досудове розслідування діяльності агента так званого Міністерства державної безпеки ДНР. Зібрана достатня доказова база злочинів, вчинених на Полтавщині. Ворог діяв на замовлення кураторів з ФСБ.
Полював на місце розташування установок «Хаймарс», комплексів протиповітряної оборони С-300, далекобійних гаубиць М777 та складів з ракетно-артилерійським озброєнням ЗСУ. У разі виявлення військових об'єктів вони мали бути знищені шляхом підпалу або нанесенням ракетного удару.
За таке полювання за бойовими позиціями ЗСУ затриманому загрожує довічне ув'язнення.
У ході досудового розслідування слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Це диверсія, державна зрада, колабораційна діяльність та участь у непередбачених законом збройних формуваннях. За сукупністю вказаних злочинів йому загрожує найвища міра покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Танки – все. Нагадаємо, з січня на площі Перемоги на широкий загал була виставлена розбита рашистська техніка. Три танки експонувалися до сьогодні і врешті їх прибрали. Відомо, що цей ворожий металобрухт використають для військових потреб.
Знати та вміти правильно надати першу домедичну допомогу в сучасних реаліях повинен кожен. Тому в рамках програми «Семінари для молоді» в офісі молодіжного парламенту Кременчука провели заняття з цієї теми. Молодь дізналася корисну інформацію та мала змогу попрактикуватися в наданні допомоги.
Допомога, яку потрібно надати постраждалому до приїзду швидкої, називається домедичною. І знати, вміти правильно її надати має кожен. Зважаючи на сучасні реалії, ця тема набирає все більшої актуальності та стає все більш затребуваною. Саме тому в офісі молодіжного парламенту Кременчука в рамках програми «Семінари для молоді» провели заняття з надання першої домедичної допомоги.
Раніше це було обговорено з нашими учасниками про те, що б вони хотіли бачити саме на цьому проєкті. Сьогодні в нас буде заняття по першій домедичній допомозі, тому що учасники хочуть в такий для нас скрутний час вміти допомогти та надати першу домедичну допомогу людині, яка може цього потребувати. Організаторами цієї програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки міської влади.
Як правильно робити непрямий масаж серця, накласти турнікет, допомогти у стані шоку, які види кровотечі існують, методи їх припинення та інші не менш важливі теми розглянули на занятті. Після отриманих знань молодь мала змогу попрактикуватись в наданні домедичної допомоги.
Наші діти, вони не залишаються осторонь, вони завжди раді прийти на допомогу. І такі от тренінги, такі курси їм дуже актуальні наразі. Не пройти мимо чужої біди і мінімум, скоріше за все, це буде визвати екстрену медичну допомогу, це вже буде домедичною допомогою. Саме перше таке актуальне завдання – не нашкодити. Перш за все, це особиста небезпека, так, і не нашкодити.
Учасники заняття залишились задоволені отриманими корисними знаннями, які тепер допоможуть в наданні допомоги постраждалим.
Це було цікаво, я дізналась багато чого, але найбільше мені сподобався непрямий масаж серця. Це було дуже складно навчитися, але це цього вартує, тому що зараз такий час, що в будь-який момент може знадобитися ця інформація, і потрібно, реально потрібно це знати і вміти.
Все сподобалося, було класно, корисно, я дізналася все, що нам сьогодні розповіли. Для мене найцікавіша тема була це приступ епілепсії. Як допомогти людині в цій ситуації.
Слідкуйте за анонсами у телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука, аби не пропустити цікаві та корисні заняття. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сезон полювання кліщів розпочато. В зв'язку з потеплішанням паразити почали активно кусати місцевих мешканців. Як вберегти себе від хвороби Лайма та чому вона така небезпечна, розкажуть наші журналісти. Зростання температури повітря – сприятлива пора для відкриття сезону полювання кліщів. Саме весною збільшується період активності павукоподібних паразитів. Їхній покус може наразити життя людини на серйозну небезпеку. Одна з таких – кліщовий бореліоз, більш відомий як хвороба Лайма, яку вперше в Україні було зафіксовано у 2000 році, а в Кременчуці – у 2012-му. Джерелом інфекції є кліщі, в організмі яких розвиваються мікроорганізми, які мають назву борелії. Через потепління паразити почали активно розмножуватись, чим збільшили небезпеку для людей.
Вот всеобщее потепление, которое имеется во всем мире, оно привело к тому, что температура на 1-2 градуса повышается и у нас, и удлиняется сам период развития и размножения клещей. 5-10 лет назад мы говорили, что период активности клещей начинается с апреля и заканчивается в сентябре, то на сегодняшний день активность клещей начинается у нас уже с марта и заканчивается где-то в конце октября.
Минулого року у Кременчуці була зафіксована рекордна кількість захворюваності, що вказує на збільшення популяції паразитів на теренах міста.
За последние 20 лет количество заболевших увеличилось 15 раз. Самый высокий уровень заболеваемости как раз зарегистрирован был в прошлом году, когда было зафиксировано 42 заболевших на болезнь Лайма с лабораторно подтвержденными диагнозами. В 2021 20 случаев, в 2019 году 18 случаев.
Попри те, за короткий період часу вже було здійснено більше 20 звернень до лікарень міста через покуси кліщів.
Уже на сегодняшний день в лечебно-профилактические учреждения города обратилось 20 детей. Это были обращения в травматологический пункт детской больницы и с жалобами на присасывание клещей и на удаление клещей.
При покусі кліща людина довгий час може не зазнавати жодного дискомфорту, адже інкубаційний період інфекції може тривати від 1 місяця до 15 років. Спочатку на тілі можуть з'явитися первинні еритеми. Це перші ознаки хвороби у вигляді червоної плями, оточеної білим та чорними кільцями. Сила ураження залежить від часу, який кліщ пробув на вашому тілі.
Симптомами, так скажем, могут быть кардиологические симптомы, то есть патологии со стороны сердечно-сосудистой системы, могут быть кардиты, миокардиты, эндокардиты, могут быть поражения центральной и периферической нервной системы. Заболевание может принимать характер, похожий на симптомы болезни Паркинсона, например, на инсультные проявления.
Кліщі обожнюють ховатися на тілі. При покусі паразита людина не відчуває болю чи дискомфорту, тому знайти шкідника буває доволі важко.
Излюбленное место локализации клещей – это граница между волосистой частью головы и шеей, например, заушные впадины, разные складочки, как то подмышечные складки, паховые. Просто может быть на коже спины, живота. Если Был обнаружен клещ, то необходимо удалять его все равно, обратиться в лечебное учреждение.
Пам'ятайте, кліщі не падають з дерев. Вони живуть на висоті до 80 сантиметрів, найчастіше ховаючись у високій траві та кущах. Боротьба з кліщами починається з покосу трави та обробки хімікатами проти паразитів. Та не варто забувати і про власне тіло. Користуйтеся спреями від комах та кліщів під час прогулянок на природі.
Не забываем пользоваться репеллентами. То есть репелленты – это те препараты, которые отпугивают комаров, и смотреть надо в аннотацию, в инструкцию, чтобы они отпугивали, отпугивали тоже и клещей.
Кліщі – небезпечні паразити, які наражають ваше життя на небезпеку. Слідкуйте за вашим здоров'ям та захищайте його, користуючись цими правилами. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ще в травні 2021 року в Україні започаткували проєкт «З Григорієм Сковородою в серці». В рамках нього українці з різних куточків України долучалися до створення візерунку на рушнику. Сьогодні вже готовий рушник повернувся до Кременчука. А що там зображено, ви можете подивитися у наступному матеріалі.
Рушник – оберіг української родини. Він є духовним символом українського народу та рідного краю. Вишитий рушник створює настрій, формує естетичні смаки та є взірцем людської працьовитості. В травні 2021 року з нагоди 300-річчя з дня народження українського поета Григорія Сковороди започаткували проєкт «З Григорієм Сковородою в серці». В рамках цього проєкту українці з різних куточків України долучались до вишивання рушнику.
Це проєкт, який був започаткований ще минулого року Міністерством культури та інформаційної політики України, Національним історико-етнографічним заповідником Переяслав і меморіальним музеєм Григорія Сковороди з нагоди його 300-річчя від дня народження. 3 лютого ми вже вперше зустрічали цей рушник у нас у місті, саме у нас в бібліотеці. Тоді збиралися, вишивали, а потім рушник мандрував містами України.
Сьогодні рушник знову повернувся до Кременчука. З цієї нагоди в абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки влаштували захід. Присутні згадали процес створення рушника та на власні очі побачили вже готовий результат.
Коли цей рушник лежить перед тобою, і коли стільки людей сидить навкруг нього, це така, знаєте, спільна енергетика, що навіть люди, які, ну, в своєму житті зроду ніколи не робили жодного там стібочка з вишивки, вони бралися і вишивали. Це така була якась атмосфера щастя.
Червоними нитками на рушнику зобразили дерево життя, що символізує зв'язок віків, родин та світу.
Знятий візерунок з рушника, якому більше 300 років. Це найстаріший рушник у фондах музею. Тому вирішили перезняти малюнок, нанесли на сучасне полотно І тут це дерево життя, традиційний рушник для Полтавщини. Рушник – це дуже важлива частина життя українців. Тому вирішили, що саме рушник, який легенда, <laughs> давайте її започаткуємо, що, можливо, цей рушник був у хаті в Переяславі, саме там, де мог бути Григорій Сковорода.
Кожен, хто брав участь у вишивці рушника, вкладав у роботу свої думки та надії.
На рушникові зображено дерево життя, так? Так як у мене є донька, вона ще не заміжня, а там же ж воно йде ж і спочатку, і до діток, то я вкладала думки, щоб моя дитина вийшла заміж, щоб у неї були дітки, і щоб дерево життя, це воно росло, росло, росло і продовжувалося.
Після того, як рушник побуває в усіх містах, де створювались візерунки, він буде зберігатись у меморіальному музеї Григорія Сковороди, що у Переяславі. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З приходом тепла та весняних променів у нашому місті з'являється багато цікавого. Де в Кременчуці можна активно і корисно провести своє дозвілля, дивіться далі у сюжеті.
До літнього сезону в Кременчуці відкрилась нова розвага. Тож ті, хто вміють та не вміють кататись на роликових ковзанах, запрошуємо вас на роледром. 4 травня у Кременчуці на площі Перемоги відкрилась нова розвага для містян. Роледром Rolex Ring запрошує до себе усіх бажаючих.
Точка для відпочинку містян. Покриття спеціальне для ролердромів. Я думаю, в місті ніде такого немає. По ціні три категорії ціни – це зранку до обіду, з обіду до четвертої і 80, 100 і 120 гривень. Купили зранку і можете кататися до вечора, нема питань. У нас є досвідчені хлопці, інструктора, які навчать без проблем вас кататись на ковзанах.
Потепління – це час, щоб відкрити для себе цікаві хобі, навчитися чогось нового або просто гарно провести час на свіжому повітрі. Саме з такою метою у нашому місті на площі Перемоги був відкритий роледром. Для тих, хто не вміє кататися або боїться травмуватися, працівниця роледрому розказала, яким захистом для голови та кінцівок можуть скористатися відвідувачі.
У нас є різні види захисту для голови, для колін, налокотники, для рук. Так що приходьте.
Погода сприяє прогулянкам на свіжому повітрі, тож роледром під відкритим небом одразу наповнився відвідувачами. Дорослі й діти вишикувались у чергу, щоб отримати роликові ковзани та якомога швидше опинитися на майданчику для катання.
Прийшла навчити сина кататись. Перший раз спробуємо. Сподобалось?
Ну да.
Тетяна поділилася тим, що було найважчим під час навчання катанню на роликових ковзанах.
У мене досвід в роликах кататися не дуже, але я каталася. Я раніше просто так ходила на цих роликах, я не могла їздити. Мені тут подобається так.
Для тих відвідувачів, які ховаються від спеки у Rolex Ring, працює і кафе, де можна скуштувати смачні напої та солодкі смаколики. У Rolex Ring будуть раді усім відвідувачам. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени взяли участь у хокейному турнірі «Ріга Хокей Кап» у Латвії. ХК «Кременчук» 2013-2014 провів 8 матчів та серед 14 команд посів шосте місце. Про враження дітей та оцінку матчів тренером дивіться у нашому сюжеті.
Минулих вихідних у Латвії відбувся щорічний турнір «Ріга Хокей Кап», у якому взяла участь кременчуцька команда 2013-2014 років народження. Для юних спортсменів це перші міжнародні змагання.
Дуже великий уровень у команды шведов, на который надо равняться. Здесь, к сожалению, в Украине пока что такого уровня нету. Тем не менее, мы увидели, как играют другие команды. И мы многое подчеркнули для себя. Подчеркнули для себя то, над чем нам предстоит работать в дальнейшем.
Турнір у Ризі тривав 3 дні. Загалом хокейний клуб «Кременчук» 2013-2014 зіграв 8 ігор. Їхніми супротивниками стали команди з Латвії, Литви, Швеції. У турнірі взяли участь 14 команд, серед яких кременчужани посіли шосте місце.
Мы заметили, что команды с тех стран больше играют в хоккей в пас. То есть там очень развит хоккей в пас. Плюс это очень точные броски. И большинство бросков было нанесено именно низом. Чем этот бросок хорош? Тем, что вратарь не успевает на него реагировать, а в случае, если даже и успевает, то он отбивает шайбу, и эту шайбу может добить нападающий.
На підготовку до турніру у Ризі у спортсменів було мало часу, адже команда брала участь в українському чемпіонаті. Складність для кременчуцьких дітей була в тому, що у Кременчуці вони грали на полі 3 на 3, а у Латвії довелося полювати за шайбою на повному полі. Але попри труднощі, юні спортсмени гідно виступили на міжнародному турнірі та у фіналі поступилися шведам.
В Латвии были, в Риге играли. Игра была запекла, но они оказались сильнее, постарались больше. Они победили, что больше, наверное, были подготовлены, больше были настроены на игру.
Юний Степан зазначає, що для досягнення перемоги необхідні певні критерії та нюанси гри.
Броски, боротьба, скорость и И бой. Мы пытались лучше, и были ошибки.
Олександр відзначає незвичність проведення матчів за межами України. Юні хокеїсти визначили свої помилки і будуть надалі працювати над їхнім усуненням.
До нас це дуже незвично, тому що ми грали в Україні, а тут пригласили на чемпіонат вообще в другій країні. Дорога була складна, всі були заряжені, всі хотіли зайняти перше місце. Ну, це наш перший турнір на все поле. Ми питались зробити все, що можемо. І це дуже гарний досвід для нас, тому що ми привикли грати, ну, по нашому уровню, а там команди дуже сильні.
Загалом у дітей залишились гарні враження від хокейної подорожі. Вони побачили, який рівень гри у європейських команд, та почерпнули щось нове для себе.
Так дуже сподобалося. Ми дізналися про більші, так сказати, фінти в других командах і будемо до них повторяти, йти до такого ж рівня.
На завершення хокейного сезону юні спортсмени зіграють у турнірі у Богуславі на полі 3 на 3. Із наступного сезону малеча гратиме на повному полі. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З кожним днем ми стаємо все ближчими до перемоги. Ми долаємо ворогів, щоденно відкидаючи їх з наших територій. Українці вистоять у цій боротьбі, адже ми єдина та сильна нація. Слава Україні!